Дорогі друзі, атеїзм, філософія — це дорога до апокаліпсису. І ця система образування, вона наразі стоїть на порозі ядерного апокаліпсису, і всі говорять про це, чи буде кінець світу. І тому нам дуже з вами важливо покаятися в цьому безбожжі і відріктися оцих сатанінських філософій, від безбожних ідеологій, які привели до таких дуже великих, колосальних втрат, смерті. Так, і наша задача як віруючих людей — це проповідувати Слово Боже і остановити це. І якщо ви знаходитесь зараз в Україні, то потрібно включати мозги і не слідувати за цією безбожністю філософії, тому що у нас є дуже велика кількість на самом ділі научних фактів, які доказують, що Творець сам Бог, так, і що Він сотворив землю около 6 тисяч років назад, а не так, як говорить еволюція, що ми подібні тварині. Ну, ми ніяк не подібні тварині, тому що якщо подібні тварині і відкидають Бога, і доказують, і показують, і питаються обманути людей, то нам дуже тепер зрозуміло, що безбожність якраз вона і породжує ось такі вчинки. І як еволюція також провоцирує і говорить, що від вибуху там щось появилось, то наразі ми бачимо, що коли летить ракета, зруйновує будинки, забирає чужі життя, то таким чином нічого доброго з цього не виходить. І це ми наразі бачимо. То яка філософія, то яка еволюція, то які ми тварини, якщо ми самі вибираємо атеїзм, безбожжя і беззаконня. І коли ми Бога відштовхуємо зі свого життя, то таким чином ми получаємо це все, тому що безбожність якраз вона приводить до смерті. Тому нам потрібно покаятися і увірувати в Господа нашого як єдиного Спасителя. І також переходь на повноцінне відео, ссылочку залишу в описанні, і підписуйся Toma Myronova в Фейсбуці, буду дуже рада з вами з кожним спілкуванням. І пишіть в коментарі питаннячка, які вас цікавлять, також буду вам відповідати.